На Запоріжкоксі завершили черговий етап програми капітальних ремонтів коксової батареї № 2. Оновити пічний фонд допомогли колеги з заводу «Запоріжвогнетрив», які після початку війни опанували цей вид робіт та виготовляють вогнетриви для ремонту.
Мы в этом году закончили перекладку трех простенков совместно с работниками Запорожьегнеупора. Запустили уже в работу 6 камер коксования.
Також замінили елементи армування, броней та анкерних колон. Проведений ремонт подовжить термін експлуатації агрегату, забезпечить стале виробництво та знизить навантаження на навколишнє середовище, зазначають на підприємстві.
Печи грузятся полным весом. Это считается самый лучший показатель работы печи. Стабильно работает абсолютно все оборудование, которое взаимосвязано с ним. Это улучшает качество продуктов коксования, которые далее наши коллеги используют. Меньше идет воздействие на окружающую среду. И самое главное, это улучшение условий труда наших работников.
Капітальний ремонт коксової батареї № 2 стартував минулого року з перекладання чотирьох простінків. Ще три простінки переклали у поточному році. Інвестиції Запоріжкоксу групи Метінвест у капітальний ремонт коксової батареї № 2 у 2024-2025 роках склали понад 120 мільйонів гривень. Забезпечення безперебійної роботи основних виробничих фондів, природоохоронного обладнання, збереження працездатності підприємства в умовах війни – ключовий пріоритет Запоріжкоксу. Для цього на заводі продовжують інвестувати в програми з підтримки ключового обладнання та важливі ремонти. На ці цілі у 2025 році закладено близько 324 мільйонів гривень.